Вітаю вас, малята та дорослі. А погляньте, хто до нас завітав. Це звірята, ведмедик, левеня, слоненя та мавпочка. Вони посперечалися, хто з них високий, а хто низенький. І просять нас допомогти їм. Давайте допоможемо. Що для цього треба зробити? Треба їх порівняти. Для цього їх треба поставити поряд. І подивимось, хто вищий, а хто нижчий. Так, діти, ведмедик вищий, а левеня нижчий. А зараз ми порівняємо слоненя і мавпочку. Хто з них вищий? Так, діти, слоненя вищий, а мавпочка нижча. Діти, ми помирили звіряток, вони тепер не будуть сперечатися. Діти, погляньте, які гарні будиночки. Вони однакові чи різні? Так, вони різні за розміром. Один великий будиночок, а другий маленький. Давайте допоможемо звірятам, хто в якому живе будиночку. В маленькому будиночку живуть маленькі звірята, а у великому будиночку живуть великі звірята. До будиночка ведуть стежки. До великого хвиляста стежка, до маленького рівна стежка. Ось звірятки прийшли до своїх будиночок. Мавпочка прийшла до маленького будиночка, слоненятко до великого будиночка, левеня до маленького будиночка, а ведмедик до великого будиночка. Діти, звірятка йшли по стежинкам. Великі звірятки йшли по хвилястій стежинці, а маленькі звірятки йшли по рівній стежинці. Діти, а стежинки однакові за довжиною чи різні? Для цього що треба зробити? Треба хвилясту стежинку випрямити. А зараз, діти, ми порівняємо їх. Для цього треба покласти їх поряд, щоб края з однієї сторони співпадали. І тепер ми бачимо, що хвиляста доріжка довша, ніж пряма. Діти, ми допомогли звірятам, ми молодці. А зараз ми пограємо, частини доби згадаємо.
Діти, а що ви бачите? Так, це картинки. Давайте розглянемо їх. Це ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. А ось і день. Вдень ми граємось, займаємось, гуляємо, обідаємо. Ось вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося мультики, слухаємо казку на ніч. Вже і ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо причудові кольорові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, запам'ятали частини доби? Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч. Діти, ми усі завдання сьогодні виконали вірно. Ми молодці. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.